В цьому контексті тепер проста робоча конячка <laughs> звучить якось дико. Та не ти.
Що, я думаю, треба поздороватися, розказати, чим ми тут займаємося взагалі.
Макс, привіт. Давай розказуй, що ми зараз будемо робити, що це у нас тут за кавомашина.
Ми сьогодні з вами поговоримо про Astoria Tanya, дуже класну тачку. А саме розглянемо, як налаштовувати та програмувати наші групи.
Добре, розкажи, чи є сенс налаштовувати час проливу, бо чув, що багато хто там просто клацає кнопками старт, стоп і там не дуже заморочується.
Так, дійсно, багато хто в кав'ярні готує просто з кнопки старт. Скільки лється, стільки лється, можна сказати, готують на око. Але в нас є класна фіча, це програмуючі кнопки, які ми можемо запрограмувати по мілілітрах. І що це нам дає? По-перше, це дуже зручно, коли ти працюєш на потоці. По-друге, це дає стабільність, тому що як ти налаштував, одинакова кількість води постійно проливається через твою кавову таблетку, і це робить більш стабільний рецепт, повторюємо чашку кави. Багато хто готує так. Зазвичай або люди не знають, як налаштовувати це, або думають, що це якось дуже важко. Сьогодні ми розглянемо якраз таки на практиці, що це дуже легко робиться.
Давай тоді якраз про це, про налаштування дозування, от і чи є якась частота, з якої там треба оці групи програмувати.
Угу. По налаштуванню робиться все дуже просто. У нас є основна група, це права на Тані. Як зазвичай, змелюємо каву, темперуємо. У нас є 4 кнопки. Одна відповідає за single ristretto, за single espresso, подвійне рістретто та допіо. Ми, наприклад, розглянемо на допіо. Ми там змололи каву, там наші умовні 18 грам, затемперували, вставляємо в групу, після чого зажимаємо стоп програм і чекаємо, поки загориться індикатор. Він загорається, після чого ми, наприклад, можемо умірний стакан, вмикаємо, готуємо нашу каву стільки мілілітрів, скільки нам треба, і зупиняємо, коли там нас задовольняє результат. Цей результат, кількість води зберігається під цю кнопку. Так ми можемо налаштувати всі наступні кнопки. Після чого нажимаємо знову Stop Program і зберігаємо наші налаштування під кожну кнопку. Що це нам дає? Ми після цього, коли вмикаємо, наприклад, цю кнопку, вона сама вимикається через ту кількість води, яку ми запрограмували. Це зручно, можна Наприклад, поставити готуватися допіо і за цей час там робити щось інше, змелювати каву на наступну порцію, а не стояти над машинкою і дивитися. Останнє питання було, чи потрібно часто підлаштовувати, перевіряти. Це все залежить від вашого потоку в кав'ярні, від ваших налаштувань помелу, як він часто збивається. Стабільність помелу залежить від вологості та температури в кав'ярні. Але в цілому зазвичай люди це роблять або раз на тиждень, або раз на місяць. Дехто робить це кожного дня. Але, ну, як бачите, це все робиться за кілька хвилин, нескладно, тому можна як кожного дня, так і там раз в тиждень виділити 10 хвилин часу і налаштувати все.
Розкажи про програмування кількості гарячої води.
Можна налаштовувати подачу води з крану. Також для чого це робиться? Багато хто готує, наприклад, в кав'ярні американо і додають по рецепту, наприклад, 60 мл води. Ми можемо так само запрограмувати, нажимаємо програм, заграється, вімкнули, набрали 60 мл, вимкнули. І в нас знову ж таки збереглася кількість води для подачі з крану. Потім готуємо американо, підставили чашку, нажали, і в нас чітко вилилось 80 чи там 60 мл, які ми налаштували. Це знову ж таки на потоці дуже зручно, не потрібно стояти і набирати там по якимось мірним стаканчикам саме ту кількість, яка нам потрібна. У мене є таке питання. Ми знаємо, що різна кава готується на різній температурі. І чи ми можемо змінювати температуру групи у нашій машинці?
Так, звісно, це монобойлерний апарат, тому на обох групах буде однакова температура.
Угу.
Ну і, власне, трошки технічної занудятини, скажімо так. Температура групи напряму залежить від тиску в бойлері.
Угу.
Власне, тиск в бойлері ми можемо побачити на верхній частині манометра. Зараз машинка вимкнена, тому там холодно і тиск відповідно 0. Для того, щоб його змінити, нам треба підняти верхню кришку.
Угу. Можемо це зробити?
Мені треба викрутка. Красунчик, дякую. Тут є спеціальні такі отвори. Ну, по-перше, вона має бути прикручена, ми її вже відкрутили.
Угу.
В задній лівій частині машинки розташована ось така коробочка з жовтим піптиком. Називається вона пресостат і, власне, відповідає за тиск в бойлері. Щоб змінити його налаштування, нам треба цей піптик дістати спочатку.
І по канону загубити десь.
Не загубити, в рота не класти, тому що вже декілька було проковтнуто. Коли ми дістаємо цю кришечку, ми бачимо такий гвинт, який так само мінусовою викруткою регулюється.
Проти годинникової стрілки це плюс. Коли ми дістаємо ось цю жовту кришечку, ми маємо доступ до гвинта, який так само регулюється мінусовою викруткою. Проти годинникової стрілки ми збільшуємо тиск в бойлері. За годинниковою стрілкою ми зменшуємо тиск в бойлері.
Угу.
Трошки нелогічно, на мій погляд, але типу є як є, це стандартні пресостати, вони так влаштовані.
Ну, і я так розумію, коли ми збільшуємо тиск, це в нас температура збільшується.
Температура збільшується.
Чим зменшуємо, ми її зменшуємо.
Саме так. Тому для того, щоб вперше ну, підлаштуватись під сам пресостат, треба трошки прокрутити в той бік, в який потрібно, і проконтролювати манометр.
Угу.
А далі вже спробувати.
Скільки часу треба на те, щоб от побачити різницю? От, наприклад, ми там щойно готували, була одна температура, ми трошки підкрутили. Він же ж не може одразу скинути тиск.
Не може.
Скільки нам треба часу для цього підналаштування?
Все залежить від того, як саме ми налаштовуємо. Якщо ми збільшуємо тиск, то одразу вмикаються тени і відбувається донагрів кавоварки, в залежності від того, наскільки ми його збільшили. Там, це займе, звісно, певний час. Якщо потроху це робити, то це лічені хвилини.
Угу.
Якщо ми зменшуємо тиск, тут трошки складніша ситуація, тому що машинка вже набрала температуру, але з цим можна впоратись дуже просто. Пролити з груп, а можна не з груп, можна пролити з крану кип'ятку,
Угу.
а можна і не з груп, можна пролити з крану окропу, щоб машинка підкачала ще води, і тоді ми просто змінимо одразу на дуже низьку температуру.
Угу.
Якось так.
Ну, в цілому, наче все зрозуміло, теж нічого складного, як з налаштуванням груп дозування.
Окрім жовтого піптика, його не можна ковтати ніколи.
Піптик на місці.
Ніхто звідти діставати не буде. Само виповзе. І згенеруємо, коротше, відосик, як, власне, виходить піптик. Виріжеш його потім. І всю його родину.